двісті двадцять три Ремінгтон чи п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять або п'ять п'ятдесят шість НАТО. Є різниця чи немає? Під нашими відео багато дискусій на цю тему. Давайте розберемось. Є різниця. І в першу чергу це різниця в правовому полі. Це, я вважаю, дуже важливо, тому що вам буде важко пояснити при перевірці, коли у вас знайдуть військовий набій в кишені, навіть якщо ви військовий, чому він у вас в кишені, а не в кімнаті зберігання зброї. Повірте, були прецеденти, я знаю, що я кажу. Наступне, стосовно самого патрона. Багато хто знає про те, що у військового набоя більший тиск. Так, це вірно, але це не тому, що там більше пороха або якийсь інший порох. У військового набоя більша товщина стінки гільзи, оскільки більша товщина, менший внутрішній простір, і той самий порох в той самій кількості згорівши, дає більший тиск. Відповідно, патрон є потужнішим. Далі не забуваємо про те, що в цивільних набоях і військових іде куля різного призначення. Якщо в цивільному це буде спортивна чи для полювання куля, у військових там зовсім інші йдуть кулі. Е, наступне, не забуваємо, що на доньці гільзи також є маркування двісті двадцять три Ремінгтон чи п'ять п'ятдесят шість. Тому, повірте, ті, хто будуть перевіряти, вони розберуться, який у вас в кишені знаходиться набій.